Я не кажу тобі «прощай», кажу: до зустрічі, Ісусе. Ти йдеш між хмари в Отчий край, Я ж плачу і услід молюся. Сіяє променем святим, як сонце, німб над головою. О, Вознесіння, свято тих, хто не прощається з тобою. Мовчать апостоли твої, сльозу Марія утирає. Там райський край, там отчий дім, Христа Воскреслого зустрічає. Оливну гору вкрив туман, між гір десь губиться дорога. У світі цім жебрак і пан, усі підуть на суд до Бога. Лишився з нами Дух Святий, Твого Євангелія сила. Отець життя нам освітив ім'ям Ісуса, Бога Сина. А там далеко унизу Голгофський хрест, залитий кров'ю. Нам душі воскресив Ісус своєю Божою любов'ю. Я не кажу тобі прощай, кажу: до зустрічі, Ісусе. Ти йдеш між хмари в Отчий край, Я ж плачу і услід молюся.